Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Ось лежить наша бетономішалка. Вітер перекинув уночі. Вчора цілу ніч, ну тобто цієї ночі, цілу ніч такий вітер бушував страшний, що страшно було в хаті сидіти. Я думала, що й кришу позриває на хаті. Так гупало, так стукало, страшне. Ось лежить, перекинув вітер. Вона тут стояла, була в нас підперта, була тими коликами і накрита була клейонкою. Клейонку десь взагалі вітер заніс, не знаю де.
Та все пороздувало. Вони в сусідів і, і відра полетіли, що стояли. Важка зараза.
Рудичок сидить мій, кицюня наша. Маленький котик, все за нами ходить. Куди ми, туди й він. Кицька. Рудик. Лапки гострить свої. Оце наш гібіскус. Ось насіння гібіскусу. І хтось писав, що воно саме розмножується, сіється. Але в мене воно все ось на дереві сидить. Я не знаю, чому воно не опало, не осипалося. Можливо, воно не визріло або щось. Ось. Воно тут є. Чимось нагадує насіння мальви. Хай проростає ще.
Зараз піду там насію. Отут насію. Біля цього. Хоче, нехай росте. Проросте, потім кудись пересажу. Отак. Під туями нехай росте. Ось які хмари на небі ходять. Можливо, щось знову буде падати. Так, то сніг, то дощ, то вітер. Це я на другий святий вечір пекла отакі пампухи. дванадцять страв уже не готувала, а готувала лише сім страв, але по технічних причинах не змогла зняти стіл.
Колись у моєму рідному селі казали пончики. Називали пончиками це. Трохи зробила з повидлом, трохи з цукерками, поклала корівку цукерки на пробу і поклала ромашку, а в інші поклала шоколад, а ще в деякі повидло поклала. Ну, хотіла з маком, маку в мене не було, то в мене було лише трішки маку, то я його в кутю додавила. От, а на пампухи не було маку. Робила так, з чим було. Ліпила. Як то кажуть, зліпила з того, що було. <laughs> Так і в мене вийшло. Але ви знаєте, якось з корівкою, то вони вийшли доволі таки смачні. Цукерок корівка, він розтанув там добре так всередині і вийшло смачно. А от ромашка, вона щось, як цукерку поклала, вона так ціла і лежала там. Ну, може, трошечки сам верх цукерки зм'як, а начинка всередині в цукерки була така тверда досить. Так виглядало, що ніби їси пампух просто з цукеркою, а не з начинкою якоюсь. Шоколад, звісно, розтанув, було нормально з шоколадом. От. Ну, а найкраще, напевно, з повидлом вийшли все-таки.
Це я знімала, поклала свій штатив на ліжко. І ось прийшла, тут коти сплять. Полягали два братика, як вмостилися. Хто зна, може вони й подружаться, бо я бачу, що малий так дістає його е, сірка, але як його немає, то він дуже скучає за ним. Він м'явкає, м'явкає, бігає, шукає його. А другий раз от навіть, бачите, як, ось гляньте.
Полягали як гарно, поруч і собі сплять. Отаке дивитися мило дуже. Аж радує душу, що вони <laughs> радує душу, що вони знайшли спільну мову. Молодець, Рудик. Молодець, ти гарний котик. Треба дружити з Сірком. Ось як гарно. Молодці. Я дуже задоволена, що вони знаходять спільну мову.
Зварила отаку, як тут кажуть, стиранку. Отаке, не знаю, вам видно на камеру чи не видно. Ось таке молочне. Отакі з муки замісила отакі галушечки маленькі, просто так затерла муку з водою, зробила отаку стиранку. Тут називають стиранка. Ось отаке. Ну, насправді дуже смачне. Я таке дуже люблю ще з дитинства. Колись, я пам'ятаю, моя мама таке готувала їсти, як ми були малі.
Я вже давно не готувала таку кашку. А це вже через свята так приїлася та всяка така важка та жирна їжа. Бо, ну, готувала на свята смачні страви різні, там і салати робила, і з майонезом, і всяке. Але тепер вже хочеться чогось такого простого, якоїсь простої, легкої їжі, щоб трохи шлунок відпочив від жирної та важкої їжі.
А це щось сьогодні так собі пригадала і мені захотілося такого поїсти. Зараз поїмо. Потім ще чайок поп'ємо. М-м-м. Ще дуже гаряче, але смачне. То смак дитинства. Іноді, знаєте, такого хочеться чогось поїсти. Як я кажу, колишньої їжі, те, що колись готували, бо вже тепер таке всяке виготовляємо, готуємо, всякі сучасні страви, що іноді хочеться повернутися до такого якогось колишнього, до сільського, такого більш отаке щось просте з'їсти, приготувати. Смакота. М-м-м. Не знаю, чомусь мене починає тягнути на колишнє таке, на те, що готували в дитинстві, на такі більш сільські прості страви. Можливо, вже старішаю і хочеться такого більш якогось простого, смачненьке. Просто закип'ятила молоко, затерла муку з водою. Такі зробила галушечки.
Олег, тобі смачно?
Дуже смачно.
Ну, добре, їж. Всім смачного, хто буде разом з нами вечеряти. Мирної тихої ночі всім. Дай Боже нам миру, перемоги. Дякую всім вам за ваші теплі коментарі, за побажання. Я дуже люблю читати коментарі. Вибачте, може, іноді не всім відповідаю, тому що ну, просто не маю змоги всім відповісти.
Дякую за фінансову допомогу пані Світлані.
Дай Боже вам міцного здоров'я, Божого благословіння. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.